Музей майбутнього. Перший раз я тут від того, коли він відкрився. Будівля мені дуже подобалась. Тепер мені цікаво, що там вже все-таки всередині. Ми купили білети, чекали днів п'ять, щоб сюди попасти. Будівля оце виглядає отак, максимально гарно. Ну і зараз будемо показувати все, що цікавого там є. Цей костюм, що показують, що людина літає. Американська армія використовує. Ну, да, цікаво було б його подивитися вживу, як воно виглядає. Ці сопла якісь, мабуть, титанові чи з чого вони зроблені. Я думаю, що тут ненадовго хватає палива, щоб летіти далеко. Я думаю, що він більший. На такому атракціоні я би хотів би катнутися. Було б взагалі ефект вау. Машина майбутнього ніби як. От Audi собі рекламу робить. Машина без руля, салон тільки. Не треба буде руля, коли воно все буде на автопілоті їхати. Те, що виглядає футуристично, це да. Але мені здається, майбутнє за отакими речами. Цього могли би вже, звісно, і запустити, щоб він бігав тут, людей розвлікав. В Києві там пацани виставили такого, він там бігав роборука, муравей, електро. Це якийсь типу краб. Воно мало би бути все працювати, щоб тут люди дивилися, розвлікуха, щоб була.